Яка краса! А пахнутіща. Просто неперевершено. Дуже гарне дерево таке і велике біле. Всім привіт, друзі! Йду тільки на роботу. Чо йду? Вирішила трішки пройтись ножками, бо багато сижу і тільки або на машині, на мопеді, а пішки дуже мало ходжу. Того вирішила пройтись. Я люблю цією дорогою ходити. Я сюди ходила до школи в дитинстві. Ну і тут недалеко. Ви ж знаєте, що ми недалеко живемо від роботи. Я вибачаю, що в окулярах, бо сонце прямо сюди в лице світить і трошки якийсь темп швидкий. І зрозуміла, що кепку якусь треба на голову, бо лице вже почало пекти. Хоча кремами намастилась, але то воно не особливо допомагає. Боже, який вітер, прям смерч піднявся, таке пилить. Е, уже майже обід, а я тільки йду на роботу. Чого тільки йду на роботу? Бо немає відпустки довго, <laughs> багато років. Впродовж багатьох років працюємо без відпустки. Ну, це таке, знаєте, приватний підприємець, та й сам собі відпустку не зробиш. Коротше, я щось прям як вижатий лимон. І знала, що не треба залишатись, не треба лягати далі спати, бо буде ще гірше. І так воно і вийшло. Я ледве прокинулася, дуже важко. І зараз я себе важко, погано, точніше, почуваю. Але зараз прийду на роботу, зроблю собі кави, може так трошки роздуплюсь. <clears throat> Як пожована, чесне слово. Ох, стан такий, наче я вчора всю ніч пила. <clears throat> От. Ну, та й вирішила оце ж залишитись трішки поспати. І йду вже на роботу. Сьогодні мають привезти товар, буду приймати товар, якщо ще сьогодні привезуть, а не як того разу в суботу. Ну, коротше, так, сьогодні погода дуже жарко. Я вже вдяглась, лосіни чорні, ну, коротше, жарко. І ще, знаєте, до всього це жарко і вітер. Добрий ранок. І вітер, от таку погоду я люблю засмагати на морі. Але вже це для мене табу. Вже засмагати я не буду. Йду, а на вулиці ні душі, нікого немає. Пусте село, воно до того було пусте. А після вісімнадцятого то зовсім нікого немає. Все, я вже прийшла на роботу.
Так, дійсно дуже жарко. Скільки я разів це вже сказала? Дуже жарко. Як у вас там з погодою? Чи теж така спека? Чи, можливо, по-іншому? Бо десь бачила, в якоїсь області дощі йдуть. Може, до нас прийдуть. Але щоб такі, знаєте, тихенькі, облязний. Перевзула я вже робоче взуття, бо в кросівках жарко, жарко, так сьогодні дуже жарко. Я це думаю, чого це я не вдяглась полегше. Футболка така жарка, це думаю, може закрити двері, включити кондиціонер, але буду сидіти спиною до кондиціонера, буде мені дути в спину. Дилема, що робити? І сьогодні е, робимо смажену олію, то це запахи, звісно, тут. Пахучі запахи. Аромати, аромати села, смажена олія. Воно пахне, дуже пахне, коли ти приходиш вперше, постояв п'ять хвилин і пішов. Да, пахне. Ну, коли ти цілий день знаходишся, трішки воно от важко переноситься. Того, того, що? Закрила двері, трошки так побуде. Прохладно. Коли закриті двері, прохладно. Але ж затягує сюди запах. Ну, то таке. Так, починаю наливати олію, бо дуже багато наливати. І в мене вже, якщо чесно, мабуть, і не видно. Руки отут червоні від того, що я закручую пляшки. Треба якісь рукавиці вдягати, щоб легше було закручувати. Бо на цій руці вже теж мозолі понатирала, ну не видно через камеру. Ну, червоні руки. <clears throat> Ну так, я ще каву собі не робила. Хочу зробити кави. І буду в процесі пити каву і наливати олію. І тут наливається. Мені вже кран зробили. Кран з смаженою олією, а це сиродавлене. А ще окремо мені зроблять от такі, от такі штуки. Аба! Бачите? Чин-чин. Е, от такі штуки я буду вже ними наливати олію. От так, буде набагато зручніше. Я вже вдома переодяглась і зараз хочу посмажити деруни, а потім стушити їх з тушонкою. От ми їмо так, мені теж більше так подобається, у нас всі там так їдять, всім так подобається. Спочатку обсмажити, а потім це все стушити з якимось чи з м'ясом. Ну, у нас є тушонка, стушимо з тушонкою. Дуже смачно. І сметана є, шикарно. І що ще мала зробити? Ще хотіла поїхати додому полити квіти, але розумію, що я так сьогодні заморилась, так заморилась, що на дерунах, мабуть, і все закінчиться. О, дуже багато сьогодні наливала олії, і завтра буде в мене день продовжуватись, а руки червонющі. А, і ще в нас, у нас цей квас, я вже заговарююсь, я заморилась, видно, ще й тиск треба поміряти. Бо таке враження, що я трошки випила, язик заплітається. Може, може й перевтому. Квас, стоїть наш квас.
Завтра, мабуть, вже будемо його переливати в пляшки і хочу ще зробити. У нас тут, виявляється, не треба було їхати аж тут у нас на долину, а тут у нас за городами у батьків такі величезні два кущі цього бузини. Того зараз хочемо партію одну зробити цього квасу, бо вже я куштую смак, на смак смачно. Того завтра порозливаємо вже і будемо ще робити. Отак. І все. Смажиться цибулька. Колотила на деруни от така маса. Зазвичай я на терки натираю картоплю. Цього разу перебила це все блендером, бо було лінь її терти. Побачимо, які вони будуть. Ще ні разу так не робила. У мене немає якогось конкретного рецепту, що я його притримуюсь. Отак, як є, на глаз все кинула і все. Тільки но приготувала вечерю і вимкнула світло. Так що я зараз поїду туди до нас додому і подивлюсь, що там робиться, бо сьогодні наче хлопці повинні були викопати траншею, щоб не траншею, а місце, де буде вуличний туалет. Бо все ж познімали, все познімали, унітазу немає в хаті, а в туалет цим майстрам треба кудись ходити, того будуть мурувати вуличний туалет. Поїду подивлюсь, як там то місце, чи вибрали його нормальне місце, чи не буде він там заважати в майбутньому. От, і полию квіти, які мала полити ще вчора, мабуть. От, і, і все. Якраз тільки виїжджала, і Ваня позвонив, сказав, що срочно привезти світ. У нас так і така лампа, і ще там одна. Е, срочно привезти світло, бо, виявляється, нам ще сьогодні ставлять плитку. Того, що було видно майстру. Їду, завезу світло, щоб уже сьогодні доставили ту плитку. Кіт пташок, мабуть, ловить. Мої квіти. На відео вони щось занадто яскраві. Які гарні. Да, на відео вони занадто яскраві. Вони насправді бордові, темні такі. Ніхто сьогодні нічого не робив. Тут ніхто не копав, уровень тільки виставили. Це маємо закапувати колеса під каналізацію. Не робили. Сьогодні тільки плитку ставили. І то, і то навіть не ставили, а доставляли, яка відпала, і закривали шви клеєм чи чим там. Ну, коротше, шви закривали. Отак. Отут має бути туалет і літній душ. Мої квіти зарощі. Да, я не така вже аж хазяйка, що воно позаростало все. Не ідеальний у мене город. Да, не ідеальний, ну що з цим поробиш?
Що зробиш? Надо, звісно, приїхати її вже і привести в порядок, але я все на роботі, все немає коли. Все немає коли. Приїду. Приїду. Я коли сюди приїду, то вже буду більше, знаєте, в мене буде більше часу на, на город. Зараз в мене реально немає. Я приїжджаю додому, ну, де ми зараз живемо. Поки їсти приготувала, вже сюди їхати, вже чесно, немає сил з цим городом щось робити. От, не ідеальні ми всі, і я не можу вам показувати ідеальну картинку, що я тут така хазяйка. Як є, так є. Покажу вам, які у спадок мені рози попались від, від хазяїв. А це, мабуть, зелена. Ще не розкрилась гарно. І тут бордо. Все-таки щось воно таке ярке. Чого це воно таке ярке? Не можу зрозуміти. Взагалі воно прям чорне. Макиші. Ну, вони такі пусті. Такі пусті. Бо ті були попередні, прям такі повні набиті. А це е, два ряда листочки. Це не знаю, що це таке. Не знаю. Ну, таке приємне. Приємне таке. Як шовкове, наче. Може, це воно? Ага, це воно. Ці квіточки. Це ще тут не розпустилося. Так, самшит. Зелений, гарний. Я вже скоро буду їхати додому. Додому нарвала собі. Бо в мене там ті, які я минулого разу зривала, вже це, вже повідцвітали, вже в'ялі. Надо оновити свою вазу. Так, що тут ще є? Лілії і от ті скоро будуть розпускатися. Ну як, відносно скоро, тиждень може ще. Такі, не знаю, які вони будуть. Будемо чекати разом. Ще тут у мене є роза теж зелена, треба оприскати від тлі. Тля. Завелась тля. Гарні такі бутончики тверденькі. Гарні. І от це я зробила штамбову. Може, і вона була, була штамбовою, але от я тут все позрізала і такий кущик гарний вийшов. Будемо оці звідси викопувати і е, садити отут, де пусто. Бо тут буде все заливатись, буде доріжка. Отак. Трішки вам розкажу, що ми тут хочемо робити, але це все згодом. Не цього року навіть. <laughs> Я вже вдома, як ви бачите. Ось мої вже зів'явші а, піони. Хоча, може, вони і не зів'явші. Вони так всі плотненько тримаються. Ну так, я думаю, можна ще, щоб постояла. Я ті вже просто у вазу поставила.
І знову всім привіт! Я вже на роботі, я вже зранку замахалась. Замахалась е, мені на дев'ять на роботу. Я вже про це говорю кожен раз. <laughs> Мені на дев'ять на роботу. А сьогодні в нас п'ятниця. А це що? А це в нас в селі базар. І того приходиться приїжджати раніше на роботу. У мене один глаз закривається, е, але я вже і п'ю каву. Давай! Да. Настанови. Е, п'ю каву. Вона вже холодна, бо не було часу її випити, бо людей було багатенько. І зараз сіла приймати товар, який ще вчора приїхав. У мене не було коли приймати товар. А я ще ж сьогодні ще буду олію доливати. Угу. Я ще не долила олію. Ну, коротше, зараз доприйму товар і буду наливати олію далі. Ще хочу трошки ліцо преобразити, брови намалювати. <laughs> Бо без брів нема лиця. Хто там ходить? Ну, хто там оце мількає туди-сюди, мені моє бокове зріння турбує. Опа! І брови вже є. Вчора вмикнули світло, навіть не знаю в скільки. Це вимкнули в сім, а увімкнули, в скільки це його вимкнули? В дві години я вставала е- через те, що було світло в хаті. Світло не виключили і прокинулася від того, що світло. А в скільки, чи в дві години його дали, та я прокинулась, може, раніше. От. А через це, те, що м, ночі прокидаюсь, я не висипаюсь. Це в мене хронічна проблема. Сьогодні на дворі вже не так жарко, як вчора. Вчора реально дуже жарко було. А сьогодні вже так пасмурно. Може, дощик буде. Треба погоду подивитися, бо я не дивилась, що там по погоді. Ну так, прохолодно, я б навіть сказала. Я вже злякалась, тільки що виключали світло. Я вже думаю, ну капець, ще до кінця робочого дня ще є час. Думаю, сьогодні вже виробництво закривається. Бо це ж треба все перечистити. Півгодини, якщо світла немає, все, вже можна вимикатися. Але дуже добре, що його одразу вімкнули, через дві-три хвилини його дали. Це дуже добре. Нічого не планую вдома робити, отак і стану, щоб мене краще було видно. А тут лампочка отак. <laughs> Нічого не планую вдома робити, але е, хочу, нічого не планую, але хочу прибратись в холодильнику. Перефасувати продукти. Хочу на слайсері перерізати сир, ковбасу, таке. Я люблю, коли воно все в судочках порізане стоїть. І все. І на сьогодні все. П'ятниця. П'ятниця, у нас ще не кінець робочого тижня, але, знаєте, я звикла, що п'ятниця – це вже майже вихідні. Того, може, якогось і пива випити.
Як я говорила, що не треба відволікатись на телефон, коли наливаю олію. Оцього зараз все треба перетирати, бо воно все в олії. Добре, що тут є ємність, куди одразу стикає, стікає олія. Але ж це мені зараз роботи прибавило. Так цього не люблю. Закінчився мій робочий день, мчу додому, хочу їсти, зараз буду готувати вечерю і відпочивати. Хочу вам показати, як ми робимо піцу. Я її, звісно, робити не буду, але розкажу вам за це. Купуємо такий хліб тандирний, розрізаємо його отак навпіл на дві частини і накладаємо все як на піцу. В духовку, друзі, це просто неперевершено. Це ми були якось в гостях, і там була така піца, це просто мега смачно. Того ми тепер вже вдома собі так само робимо. І вам раджу, дійсно класно виходить. Прийшла до мами, а вони тут з Варією піцу їли. Якась дієтична піца. Зараз поїм і буду щось ще вечерю готувати якусь. Ммм. Смачне. Хоч дієтично, але смачне. Тося від мене вже не відходить. Куди я, туди вона. Я на двір, вона на двір. Я в кухню, вона в кухню. Ну куди? Ну куди ти зі мною ти постійно ходиш? Вреднюка ти. Ти вреднюка? Тося, пішли. Тося, йдем. Все, йдемо на двір. Нахмурило щось на дощ. Не знаю, чи буде дощ по погоді, наче не показувало. З цієї сторони йшло, а тепер з цієї в цю сторону. Може і буде дощик, воно і треба, щоб дощик був, але щоб, знаєте, такий обляжний, щоб добрий дощик прийшов. Рослинки потребують вологи. А це, покажу вам, я так і не поняла, це наче персик. Але я щось дивлюся на нього, і мені здається, це абрикос. <laughs> Я ще не дуже розбираюсь, що це таке. Он пару. Пару фруктиків є. Тут хтось приїхав чи що? Хто там приїхав? То до сусідів приїхав. Це з кісточки виросло це дерево. Біля роботи хтось викинув кісточку. І виросло деревце. І цьому дереву вже, мабуть, п'ять років. Оце таке. чотири-п'ять років, отак. Забула, як оце називається. Тося. Тося. Лео, ти свого Лео знайшла? Ти свого Лео знайшла? А ну давай покажемо. Лео. <laughs> Ой, ой, ось така іграшка. На. Апа. Тут Варфей. Зашерстив кришу, Варф. Це машина, це не твоє лежбище. Ну, дивіться, яке синє-синє небо, і щось воно вітер посилюється. Посилюється вітер. Варф. Ти їв? Тебе кормили? М? Тебе кормили, Варфей?
Пішли, я тебе покормлю. Бо хто, як не я, тебе буде кормити? Ніхто тобі не дає. Ніхто тобі не дає їсти. Пішли, мій красунчик. Що, Варфій? Де Варя? Варф, де Варя? М? Скажи мені, де Варя? Пішли подивимося, де Варюха. З бандою десь грається. Бо я приїхала додому, а вона навіть не приходить. Угу, їх там навіть і не видно де. А небо все затягує, затягує. Синє. А Варя тут. Що ти там робиш? А? Де ви граєтесь? Біля горіху? Біля горіху граєтесь? Я поняла. Тось. Оце зараз поженеться. Все. Тося, повернись. Тося, повертайся. От вредна жучка. Друзі, ще вам хочу розказати за виноградний цвіт. Дуже люблю, як квітне виноград. Його запах – це мій найулюбленіший запах літа. Я просто, коли виходжу ось тут біля хати в нас виноград, і коли він квітне, я виходжу сюди і я не можу надихатись цим ароматом. Я обожнюю просто цей запах. Я, я б дихала ним і дихала, дуже люблю. В обнімку з піонами, друзі, хочу закінчити сьогоднішній цей влог а, такими словами. Друзі, дякую величезне, що ви зі мною. Дякую, що коментуєте. Дякую, що підписуєтесь. А, хочу вам побажати всього найкращого, мирного неба і щоб у вашому домі завжди горіло світло. Світло радості, любові, щастя, натхнення, кохання. Це тост. Всіх обіймаю, як завжди. Міцно, міцно, ваша Інна.